Всім привіт! Мене звати Гуменюк Світлана, я автор трансформаційних медитацій, а також проєктів для жінок, які допомагають полюбити себе, стати впевненішими, проявленішими і досягати своїх цілей та мрій. І сьогодні я вирішила записати таке YouTube-відео на тему проявленості і чому взагалі це важливо в 2024 році. Зараз на вулиці 2024 рік, ера Водолія, і саме в цей час людям потрібно максимально бути проявленими, тому що Всесвіт буде будь-якими способами сприяти, щоб ви почали проявлятися, вилазити з своєї ракушки, вилазити з своїх негативних переконань, розуміти, що світ величезний, почати досягати своїх мрій, цілей, а не сидіти в якомусь маленькому містечку і думати, що це все, це ваш потолок. В ері Водолія це все зміниться, і багатьох людей вже зрушується ця плита проявленості, наприклад, так як в мене, що я вже просто записую YouTube-відео, <laughs> до чого дійшло. І зараз хочу надихнути саме вас, щоб ви не чекали ніяких ситуацій, поки вам прилетить на голову щось від Всесвіту, а щоб ви почали розвиватися і проявлятися прямо зараз. Проявлення – це не обов'язково про те, що ви йдете, виходите в Інстаграм, записуєте Ютуб, Телеграм, і це все, це не обов'язково. Проявлятися можна просто навіть в житті, тому що дуже часто бувають моменти, що ми в якійсь ситуації промовчимо, хоча хочемо щось сказати. І ми хочемо поділитися якоюсь думкою, але ми мовчимо, тому що ми боїмося, щоб нас якось не так сприйняли. Зараз я тут в мене припудрюсь, минуту. Колись в мене буде візажист, який буде підходити, і я так припудріть. Біжать мене припудрюють. <laughs> Які в мене амбіції, да? Да, я така. Тому дуже важливо проявляти свою думку, говорити, що ви думаєте, не боятися, що вашу думку якось розцінять не так. Можливо, саме ваша думка якось би повпливала на іншу людину, що вона почала би про щось задумуватись, щось би в її мисленні змінилось. За думкою стоїть наше переконання, за переконанням стоїть наш характер, за характером звичка, а за звичкою наша доля. Тому обов'язково потрібно висловлювати свою думку, тому що нею можна змінити чиєсь життя. Це такий невеличкий слой проявленості, на який вам потрібно звернути увагу. Наступний слой проявленості – це те, що нам потрібно не боятися там фотографуватися, не боятися себе там просто фотографувати в моменті. Якщо у вас є якийсь страх фотографій, то старатися його переборювати, фотографуватись на публіці, знімати відео, закарбовувати якісь моменти з життя. Це дуже-дуже важливо. І часто буває таке, що люди просто не хочуть, чи їм, не знаю, не подобається, вони там різні відговорки шукають, але це надзвичайно важливо робити, тому що так ми проявляємося в світ, так ми залишаємо за собою якусь частинку, так, в тих самих фотографіях. До речі, обов'язково потрібно фотографії роздруковувати, щоб потім, коли ви там помрете, пройде 100-200 років, про вас залишилась якась пам'ятка. Тому соцмережі рано чи пізно ваші зникнуть, якісь збереження даних також все може позникати. Тому важливо не забувати і роздруковувати фотографії навіть зараз, як би це там старомодно не здавалось, але це дуже важливо. Для наших наступних поколінь, щоб вони взагалі знали, чим ми займалися, які ми були, що ми робили, з ким ми спілкувалися і тому подібне. Мені, наприклад, дуже зараз цікаво, чим займалися там мої бабусі, прабабусі, Але я не можу, на жаль, це все побачити, тому що збереглось дуже мало фотографій. Ну, така маленька порада: друкуйте фотографії. Також важливо проявляти свої бажання. Спочатку ви їх виписуєте, спочатку ви формулюєте їх, не просто тримаєте в себе в голові, а я там бажаю то і то бажаю, у мене там якась така та мрія. Незрозуміло. Для мозку це просто взагалі якийсь туман незрозумілий. Ви повинні чітко все виписати і не боятися заявляти про ці мрії, не боятися, так, я хочу політати там на джеті, так, я хочу купити там якусь віллу, так, я хочу бути на червоній доріжці і тому подібне. Не соромитись своїх цілей, тому що це також дуже важливо, це також може надихнути іншу людину. Можете знайти якісь спільні інтереси, ви можете сконтактуватися, здружитися, почати один одного підтримувати в цьому. Тому важливо ділитися своїми цілями, мріями з іншими і не боятися, що про вас щось подумають, що ой, Боже, що це вона зазвізділась, чи що це вона таке собі надумала, де вона, де червона доріжка, Боже, який жах. До речі, якщо ви так думаєте, то ви точно ніколи не попадете на червону доріжку, тому можете навіть не переживати. Проявлення повністю змінює нашу зовнішність, тому що ви починаєте доглядати за своїм тілом, ви починаєте ходити в зал, ви починаєте слідкувати за своїм харчуванням, у вас змінюється осанка, ви вже не ходите ось так, такі закриті максимально, щоб вас ніхто не бачив, ви розкриваєте свою грудну клітину і просто несете себе в цей світ і показуєте, яка ви крута душа, яка прийшла в цей світ пробувати, дізнаватися, там, помилятися, отримувати досвід. Ось це ви справжня, ви не притворяєтесь, ви не строїте з себе якусь там дамочку чи навпаки якусь таку малесеньку сіреньку мишку. Ви просто та, хто ви є. І це просто неймовірне відчуття, і це відчуття з'являється лише тоді, коли ви проявляєте себе. Це відчуття свободи, відчуття сильної привабливості. Ви стаєте таке, як сонечко для інших людей, яке починає сяяти, на вас починають звертати увагу, вас притягуються дуже світлі люди на високих вібраціях. Ви легко спілкуєтесь та комунікуєте. З проявленістю приходить впевненість, з проявленістю приходить жіночність. Саме для цього я створюю медитації для жінок, які після прослуховування надихають жінок діяти, надихають проявлятися, надихають відкривати себе, відкривати своє серце і починати заявляти про себе. Прям заявляти, що я така-то, така-то, я хочу те-то, те-то. Я йду туди-то, туди-то. І чітко розуміти, що ви хочете, чому ви живете, для чого ви прийшли. Тому що якщо ви просто десь літаєте, ходите на роботу, просто та проявлятись треба, ну ладно, завтра сфоткаюсь. Якщо у вас такий темп життя, то у вас нічого не вийде. Ви просто як живете в цьому болоті, так в ньому і помрете, вибачаюсь. Потрібно змінюватись, потрібно прокидатись, реально прокидатись, розуміти, що ви керуєте своїм життям, не за вас хтось керує. Те, що ви зараз маєте, це конкретно ви обрали, ніхто інший. Це не Бог за вас обрав, це не ваші батьки, це тільки ви це обрали. Тому беріть відповідальність в свої руки і починайте це змінювати, якщо вас щось не влаштовує.
І я хочу дати вам зараз такий пінок під зад, щоб ви не виключили це відео і пішли далі собі займатися своїми справами, а прямо сіли і задумались, дійсно, може вона правду каже, можливо, я дійсно повинна взяти відповідальність чи повинен за своє життя. Повинні. <laughs> Це навіть думати не треба. Це нелегко, але це дуже цікаво. Тому зараз я даю вам практику, щоб ви зараз прямо її виконали. Що вам потрібно зробити? Візьміть аркуш паперу і напишіть своє ім'я і фамілію. Далі напишіть, скільки вам років, де ви родились, хто ваші батьки. Далі напишіть, де ви працюєте, чим ви займаєтесь, яка у вас освіта. Далі напишіть, які у вас є таланти, які у вас є здібності, характер. Далі напишіть, які у вас тіньові сторони, що ви приховуєте від людей, що би ви не хотіли, щоб вони побачили, які у вас такі демони внутрішні. Так, це може бути заздрість, скупість, якась така прям пошлість. Це може бути все, що завгодно. Випишіть, що вас надихає в інших людях. Це може бути будь-що, якесь багатство, розкіш, любов, стосунки. Все, що вам приходить першим, те і пишіть. Тому що зазвичай це найвірніша відповідь прямо з нашої підсвідомості, з нашого серця. Далі випишіть свої 10 цілей, мрій на теперішній момент і під кожною ціллю випишіть переконання, за яким ви живете і яке не дає вам виконати цю ціль. До прикладу, якщо це ціль заробити $1000, але ваше переконання, яке ви пишете під ним, це гроші – це складно, гроші – це важко, гроші – це відповідальність, це те переконання, яке не дасть вам ніколи в житті заробити цю $1000. І ці переконання потрібно обов'язково змінювати, тому що вони надзвичайно сильно обмежують наш потенціал. Як пропрацьовувати свої негативні переконання, я детально розповідаю в закритому телеграм-каналі. Щоб туди потрапити, пишіть в коментарі під цим відео «Хочу», і я вам надішлю доступ в цей телеграм-канал. Створивши такий лист самоідентифікації, у вас з'явиться дуже багато ресурсу і у вас з'явиться чітка картинка вашої реальності. Ви чітко зрозумієте, хто ви, ніби подивитесь себе на сторони. І саме в цей момент, якщо вас щось не влаштовує, потрібно почати діяти і на наступному листочку детально розписати, якою ви хочете стати, чи яким ви хочете стати, як ви хочете бачити себе в майбутньому, де ви працюєте, які у вас таланти, чим ви займаєтесь, чим ви заробляєте і тому подібне. Детально розпишіть, ким ви хочете стати в майбутньому. І на третьому листочку пишете план дій. Тільки не план дій, що я йду на роботу, заробляю, мені падає мільйон на голову, і я купляю собі все, що я хочу. Ні, реальний план, де ви можете по малесенькому-малесенькому кроку дойти до своєї цілі. І тільки так, по-іншому не буває. Ніхто за день, чи за місяць, чи навіть за рік не стає мільйонером. Потрібно систематично, регулярно дотримуватись малесеньких дисциплінованих кроків, які приведуть нас до цілі. Я вам дала просто неймовірну практику, яка просто змінить ваше життя, якщо ви це зробите. Сьогодні була дуже класна тема. Якщо вам сподобалось і відгукнулося, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, як вам практика, чи ви її зробили, що ви відчули. Для мене це надзвичайно важливо. Підписуйтесь на мій ІНСТАГРАМ, у мене там багато безкоштовної інформації, також в телеграм-каналі дуже багато чого цікавого. Я створюю просто неймовірні медитації. Щоб спробувати їх, ви можете перейти на мій канал, там є медитація пробудження.
Дуже крута медитація, яка з'єднує вас зі своєю душею. А я вам дуже вдячна за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, хто як дивиться це відео, і до нових зустрічей!